Пані Лесю, вітаю вас. Дякую, що знайшли можливість в пленарному тижні зі мною поспілкуватися. Цього тижня Кабінет міністрів України передав до Верховної Ради проєкт бюджету до другого читання бюджету 2026. Розкажіть, будь ласка, в чому особливості? Інформація у ЗМІ є, але тим не менше, що вважаєте ви найціннішим у цьому бюджеті і, власне кажучи, в чому його особливість і що його відрізняє від попереднього бюджету за 2025 рік?
Дякую за запитання. Отже, бюджет, якщо ми говоримо про, власне, загальну концепцію бюджету, вона, на превеликий жаль, не відрізняється від тої концепції, яка була в попередні роки, а саме переважна більшість у нас видатків іде на сектор безпеки і оборони. Відповідно, фактично всі доходи держави, які ми сьогодні отримаємо, ми спрямовуємо на нашу армію. Також він відзначається так само, як і в попередні роки, дуже великим дефіцитом. Фактично всі цивільні видатки, в даному випадку 44,5 мільярдів гривень, ми будемо, вірніше доларів, це наш дефіцит. Тепер, що вирізняє бюджет 26 року від воєнних бюджетів, починаючи з 22 року? Перше, ми закладаємо підвищення заробітної плати, мінімальної заробітної плати вже з січня місяця. І, по-друге, іде перегляд оплати праці для вчителів, науково-педагогічних працівників, а також для медичного персоналу.
Пані Лесю, щороку ми під кінець грудня бачимо великі залишки невикористаних коштів. Як із цим цього року і чому фінансування багатьох програм стартує, власне кажучи, із запізненням?
Власне, зараз не буде, напевно, таких залишків. Ми будемо бачити статистику під кінець місяця, оскільки ми зробили кілька перерозподілів бюджетних коштів, і, зокрема, нам була велика необхідність виділити додаткові кошти на наші Збройні сили. Ми це зробили в липні і ми це зробили в жовтні. Рішення приймалося з точки зору оцінки ефективності виконання тих чи інших бюджетних програм. Відповідно, ті програми, які не довиконувались вчасно, з них був взятий ресурс у розмірі більше 10 мільярдів, які були і спрямовані на Збройні сили.
Є пропозиція підвищити податок для банків і, власне кажучи, є підтвердження цієї інформації, що Кабмін іменно в такому варіанті подав для Верховної Ради цей бюджет. Як це може вплинути на стабільність банківської системи і чи не знищить це маржу і ліквідність банків?
Перш ніж надати таку пропозицію, Міністерство фінансів разом з Національним банком України дуже сильно проаналізували існуючий стан, існуючі ринки, і на сьогоднішній день, розуміючи той тотальний дефіцит державного бюджету і розуміючи необхідність підтримки не лише соціальної людей, а в тому числі національної економіки, ми прийшли до висновку, що це є здоровим балансом, який так, однозначно в певній мірі ускладнить роботу на банківському секторі, але точно не буде критичним, але однозначно допоможе підтримати національну економіку і допомогти покрити всі ті цивільні видатки, які ми критично потребуємо.
Нові соціальні ініціативи уряду потребують значних коштів. І звідки їх брати, в першу чергу, до вас питання, чи є вже розуміння? Чи можна очікувати, що частина цих грошей повернеться в економіку через споживчий попит? Мається на увазі 1000 гривень кожному українцю, 6500 потребуючим і 3000 кілометрів для Укрзалізниці.
Ну, будь-які кошти, які сьогодні ми вкладаємо в економіку, які ми даємо людям, в тому числі і підвищення заробітних плат для усіх викладачів, вчителів, певних категорій медичного персоналу, це однозначно можливість розвитку національної економіки, підвищення платоспроможності населення з одного боку, і з іншого боку потрібно все ж таки розуміти, що не дивлячись на те, що пріоритетом у нас є безпека і оборона, на сьогоднішній день Україна і наші Збройні сили, ми воюємо в першу чергу за людей, за їх інтереси, і ця підтримка є необхідною. Окрім зазначених вами ініціатив, буквально вчора був проголосований законопроект, який суттєво змінює підходи до родин, у яких буде народжуватися дитина, і також держава надає додаткові виплати, зокрема, вже 50 тисяч при народженні дитини одразу отримує родина, а не траншами, і також до 7 тисяч гривень щомісяця. Окрім того, ще є ряд ініціатив, такі як єясла, пакунок школяра та інші засоби для того, щоб підтримати населення у такий доволі непростий час.
Дякую за відповідь, пані Лесю. І з приводу зарплат для вчителів і лікарів. Якщо я правильно зрозуміла з інформації зі ЗМІ, то 1 січня буде підняття на 30%, а 1 вересня підняття загалом на 50% зарплат для вчителів і лікарів. Чи це так? Чи просто розтлумачте, будь ласка, за якою схемою будуть отримувати підвищення вчителі і лікарі?
Дійсно, в урядовій версії законопроекту пропонується наступний підхід. В січні плюс 30%, у вересні ще 20%. В той же час профільний комітет, відповідно парламенту та велика кількість народних депутатів зараз підтримують ініціативу і наполягають на тому, щоб все ж таки вчителі отримували не підвищення на 50%, а 3 мінімальні заробітні плати, тобто привести оплату праці вчителів у відповідність із чинним законодавством. Крім того, за ініціативи парламенту, що не було в урядовій версії законопроекту, але вже до другого читання уряд схвалив ці пропозиції, ми підтримали таку ідею, як також підвищити заробітні плати для викладачів наукових вищих навчальних закладів. І от уже в бюджеті, який поданий до другого читання, ми маємо плюс 6,6 мільярдів на оплату праці викладачів вищих навчальних закладів. Тому наразі в комітеті, коли ми будемо готувати відповідно фінально бюджет до другого читання, ми будемо розуміти все ж таки, до якої концепції ми прийдемо. Чи це буде 3 мінімальні заробітні плати, чи це буде урядова стратегія 30% в січні і 20% у вересні.
Щодо одного болючого питання, про яке зараз говорять всі, і в тому числі наші військові, наші захисники, це підвищення заробітних плат для військових. Чи наразі ми не бачимо, що воно буде в цьому бюджеті 2026, чи планується все ж таки в кінцевій версії голосування підвищення зарплат для військових?
Однозначно всі в парламенті підтримують необхідність підвищення заробітних плат і інших виплат для наших військовослужбовців, але ми маємо виходити із наступного обмеження. Усі видатки на сферу безпеки і оборони, до яких в тому числі належать видатки на оплату праці наших військовослужбовців, Україна має покривати за рахунок власних доходів. Відповідно, питання полягає виключно в площині, як збільшити власні доходи. Іншим варіантом і складовою може стати окрема міжнародна допомога, яка буде спрямована саме на підвищення заробітних плат для військових. Про це також ми регулярно говоримо з нашими міжнародними партнерами. Але станом на сьогодні ті прогнозовані доходи, той план доходів, який ми закладаємо в бюджет 2026, на превеликий жаль, не дозволяє забезпечити підвищення заробітних плат для військових.
Чому держава досі не перейшла до адресної підтримки тих, хто реально цього потребує, замість рівного розподілу для всіх? Тобто, умовно кажучи, ну, найбільше потребують незахищені верстви населення ВПО, а ті, хто мають гідний достаток, чи потребують вони 1000 гривень від держави? Чи можливо це якось врегулювати?
Ну, хотіла б повернутися до того, що ми вже обговорювали, що будь-які додаткові кошти, які отримує людина, вона витрачає і вона вкладає у розвиток економіки, що нам необхідно для підвищення дохідної частини. Крім того, дозвольте не погодитись, у нас є велика кількість адресних допомог, зокрема, якщо ми говоримо навіть про опалювальний сезон, не дивлячись на війну, держава зберігає програму підтримки людей за рахунок субсидій. І в 2026 році на цю програму виділено 42,3 мільярди гривень. Вона охоплює майже 2,5 мільйони людей в Україні. І, відповідно, це є адресною допомогою. Крім того, є велика кількість інших соціальних допомог, зокрема 6,5 тисяч для людей, які не забезпечені і особливо того потребують. Я вже зазначила адресні допомоги для молодих батьків. Тому, зокрема, на рівні із такими загальними, я б сказала, більш стимулюючими розвиток національної економіки програмами, ми маємо дуже чіткі, орієнтовані на певні категорії населення програми підтримки українців.
І ще одне, чи не час переглянути підхід до регульованих цін на енергоносії, коли більше виграють не малозабезпечені, а ті, хто споживає найбільше?
Питання наразі розглядається профільним комітетом, комунікуємо з урядом, і я думаю, що в 2026 році підхід і політика щодо утворення тарифів може зазнати певного коригування.
Дякую за відповіді. І на завершення привідкрийте таємницю, коли парламент проголосує в другому читанні бюджет?
На наступному тижні ми будемо розглядати бюджет до другого читання в профільному комітеті з питань бюджету, і 18 листопада планується винесення вже бюджету фінального до другого читання у сесійну залу.
Дякую вам, пані Лесю, за ваш час. Бажаю вам плідної роботи в бюджетному комітеті і щоб багато ваших ініціатив, зокрема і з урядом, були виключно, а фактично всі ініціативи виключно на оборону і підтримку соціального захисту населення. Дякую за ваш час. Глядачам нагадаю, що гостею програми «Є розмова» була заступниця голови бюджетного комітету Леся Забуранна. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і разом ми збережемо Україну.